На відміну від Дніпропетровська, Запоріжжя, Харкова, Львів знаходиться дуже далеко від зони АТО, від лінії фронту, від того місця, де йдуть бої. Львів'яни живуть звичайним життям, готуються до свят, до Миколая, до Нового, до Нового року, до Різдва. Але дихання АТО відчувається і далеко від фронту. І нічого в цьому дивному немає, адже дуже багато львів'ян, галичан приймають участь у в тій війні, в тих, в тих подіях.
Я так с половиной там понял.
Як бачимо, у Львові національні жовто-сині прапори можна зустріти будь-де на балконах, на машинах. От. Ну і прапори Євросоюзу, ніби символізують, що Львів націлений на, на Європу.
На заказ шьем, в принципе, все что угодно, штаны, просто одежду, костюмы шьем, э, шьем, вот, также военную форму шьем. Все, попробовали пошить, вот пару разгрузок попробовали пошить. Вот пошить такую кубаночку двести гривен стоит. Всю разгрузку такую пошить шестьсот гривен стоит. А пошить курточку стоит у нас семьсот гривен. И костюм такой у нас семьсот шестьдесят гривен. Мы пошили один экспериментальный. Все, ткань хорошая, потому что сейчас ткань дорогая, и нигде ее не везде можно купить.
Сейчас я продаю атрибутику Российской Федерации, нашей Народной Республики. Продаваемость, ну, Д Н Р идет по, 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 получше, конечно, продаваемость. Ну, и Россию берут, э, народ живет своей жизнью, хотя происходят <coughs> обстрелы, ну, я думаю, что все, все наладится.